Обласної державної адміністрації, податкова міліція, порушуючи кримінальну справу по там, по тих підприємствах, де я був засновником, е, вимагаючи хабаря. Е, ні. Ми, принцип нашої роботи компанії, е, не, не даємо хабарів. Вже працюю головою обласної державної адміністрації, буквально тиждень. Сидить цей же керівник податкової міліції е, на нараді у прокуратурі. І у мене проста вимога. Закрити ті кримінальні справи не по собі. Якщо е, злочинець, то тоді ви повинні чітко довести в суді, що це є е, злочинець. Е, в кінцевому результаті прокурором, прокурору було дано доручення розглянути такі кримінальні справи, і в тому числі по цих кримінальних справах відбулося закриття, тому що е, перспективи в суді жодна кримінальна справа не мала. Це, це той факт. Е, оцінити ці шістдесят відсотків, наскільки ці шістдесят відсотків відповідають цим критеріям, я е, не готовий, не фахівець, але те, що це привело до зменшення після цих меседжів, це е, має велике значення. Під, підтвердженням цьому є е, е, по Нібулону, підтвердженням цього є по Бондюелю. Е, по Бондюелю е, іноземна компанія, по якій порушила аж дві кримінальні справи. Лише тому, що підприємству було запропоновано так само е, хабар, і, і підприємство не побудувало цей завод. Це факт, де в кінцевому результаті нам приїхало підприємство і подякувало за їхню репутацію, тому що для них важлива ще їхня репутація. Дякую.